Нам дуже було важливо, щоб діти були в теплі.
Учні з теплом. В Івано-Франківську днями запрацювала нова модульна котельня. Вона вже тиждень обслуговує природничо-математичний ліцей імені Пулюя на вулиці Івана Франка. Колись цей заклад був приєднаний до горизвісної котельні на вулиці Індустріальна, але тепер може автономно отримувати тепло, яке так необхідне для повноцінного навчального процесу у холодну пору.
Ми розуміємо, що наявність нормального теплопостачання – це є визначальне для створення комфортних умов і для учбового процесу, особливо в такий осінньо-зимовий період. Він у нас все одно досить тривалий, і тому важливо, щоб в приміщеннях, де навчаються діти, була нормальна комфортна температура.
Нову котельню запустили в роботу двадцять восьмого березня. Як зазначив заступник міського голови Руслан Гайда, її особливістю є те, що вона працює на українських котлах та вітчизняній електроніці.
В чому переваги? Переваги в тому, що втрати теплоносія практично немає, бо стоїть близько біля школи, до школи пару метрів, теплотраса, яка не має втрати.
Цікавим є те, що котельня призначена для автономної роботи, тобто без постійної присутності персоналу.
Котельня оснащила необхідною автоматикою та системою диспетчеризації. Всі необхідні сигнали параметрів роботи котельні виводяться на А Д С нашого підприємства, на аварійну диспетчерську службу, де диспетчера слідкують, у разі чогось якесь виникнення сигналу чи якоїсь там необхідності регулювання, сюди будуть приїжджати спеціалісти і відповідно проводити певні дії, процедури.
За словами очільника Івано-Франківська Руслана Марцінківа, міська рада сформувала системний план переходу на невеликі модульні котельні, зокрема для закладів освіти. У планах встановлення щонайменше восьми таких газових котелень.
Саме ця котельня зроблена за кошти міського бюджету. Тут була велика потреба, бо тут фактично навколо будинків, які обслуговувалися, вже не було. І нам дуже було важливо, щоб діти були в теплі. І тому ми цю котельню розпочали минулого року здійснювати. Ми розуміли, що ця зима є останньою, яка ми зможемо ще тут давати тепло на котельню не на індустріальній. І так воно сталося. Але десь тиждень тому ми вже повністю переключили на цю котельню. От зараз вона є діюча, робоча, і вона обігріває дітей.
А що стосується мешканців багатоквартирних будинків, міська рада закликає їх переходити на індивідуальне опалення та отримати для цього виплати з бюджету громади.